Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про користь домашнього біойогурту. Е, як ви знаєте, що домашній біойогурт – це натуральний продукт, який позитивно впливає на здоров'я. У його складі є живі пробіотики, тичні бактерії. Вони допомагають нормалізувати травлення, підтримують здорову мікрофлору кишківника та зміцнюють імунну систему. Ну, головна перевага домашнього йогурту – повний контроль якості. Ми точно знаємо, з яких інгредієнтів він зроблений. У ньому немає консервантів, штучних барвників чи ароматизаторів. І цей біойогурт є важливим джерелом кальцію та білка. Ці елементи необхідні для міцних кісток, здорових зубів і нормальної роботи м'язів. Такий продукт підходить до дорослим і дітям. Регулярне вживання домашнього біойогурту сприяє загальне зміцнення організму та допомагає краще протистояти вірусам і щоденним навантаженням. Крім того, домашній йогурт універсальний у використанні. Його можна вживати самостійно або поєднувати з фруктами, ягодами, медом чи горіхами. Отже, домашній біойогурт – це простий і ефективний спосіб подбати про своє здоров'я і здоров'я всієї родини. А так як у нас ми купляли постійно біойогурт, і вийшов у нас такий конфуз, що ми купили забагато молока і не знали, що робити. Чоловік запропонував зробити йогурт в домашніх умовах. Я подумала, що такий йогурт не вийде. Але мій чоловік взяв молоко, нагрів, поставив на вогонь каструлю, ну, з нержавіючої сталі і нагрів до температури тридцять сім сорок градусів. Потім він додав, додав натуральний біойогурт, куплений в магазині, як ми бачимо. Ну, і цей йогурт розмішав, добре розмішав, розмішав і поставив, щоб він відстоювався. Я була проти, сказала, що це не вийде. І який йогурт з чотирьох ложок йогурту, який в нас лишалося, біойогурту. Ну, попробували. Поставили його на, на теплій плиті і накрили полотенцями, щоб було більш як, як ми колись робили. Це були йогуртниці, а тут ми зробили в своїх, ну, таких продуманих наших е, умовах. І все, що вийшло, бачите результат. Результат вийшов взагалі шикарний. Тому що всі е, йогурт зловився потрібної консистенції і всього, і все, і, і дуже смачний, дуже смачний. Рекомендую попробувати. На все добре.